Чому не можна купатися у Дніпрі?
Уважно послухайте. Цю історію зазвичай часто розповідають маленьким дітям, які йдуть відпочивати на річку Дніпро. За легендою, закоханим не дали одружитися. У підсумку вони втекли від батьків і зустрілися на мосту через Дніпро. Вони вирішили стрибнути, щоб ніхто не міг встати між ними. Дівчина стрибнула, а хлопець злякався і втік.
Через деякий час хлопець знайшов іншу кохану. Його родичі не заперечували, і молоді одружилися. Жінка народила дитину, яку вирішили хрестити в річці Дніпро. Коли малюка занурили у воду, то хтось поцупив його та потягнув на дно. Усі кинулися у воду, щоб врятувати немовля. Батько дитини пірнув у річку і побачив на дні свою колишню кохану утопленицю.
У руках у неї було мертве немовля. Коли у чоловіка закінчилося повітря, він просто виплив на поверхню, а утоплениця назавжди забрала його дитину. З тих пір кажуть, що утоплениця шукає собі компанію, тому що не хоче бути одна. Тому всі, хто купаються далеко від берега або вночі на самоті, ризикують і стати тією самою компанією.